Рожевий цвіт сакур вкотре зібрав тисячі туристів. Усі фотографуються, аби потім згадувати чудові миті.
До речі, треба підійти до інструкції, про це розказати. Да. От, вони цим займаються. Я можу записати волонтерів. Зовсім не відповідає дійсності, коли цей помер. Ну,
Весна, все розцвітає гарно.
Просто так, просто приємно, позитивні емоції, що природа просинається, щось хороше після важкої зими. Так приємно на це дивитися, якась надія є, що буде краще, ну, щось зміниться на краще.
Я дуже в захваті, бо я недавно повернулася додому. Я дуже скучала за Ужгородом і за сакурами. Я тепер всім своїм друзям буду сакури надсилати.
Краса.
І як не подякувати за можливість зануритися у естетичну атмосферу нашим захисникам. Тож фото від профі за донат на Зе Ес У.
Фото патріота на З С У. Е, за любий донат. На професійну камеру вас фотографують. Дякую. Ось фотограф.
Дуже гарна ідея збирання грошей на З С У, допомога нашим військовим. Багато людей з різних країн, з різних міст.
Екскурсії також за донати користуються популярністю. Аби люди могли насолодитися, кілька вулиць історичного кварталу Ужгорода перекрили на вікенд.
Ми зараз з вами знаходимося на перехресті двох вулиць. Вулиця імені Довженка, якраз по тій, якою ми частково прогулялися, і вулиця імені Бращайків. Саме це перехрестя в нас найрожевіше, таке, да, воно вважається кварталом сакур, і тут найбільше і найчастіше в цей період працюють фотографи. З'являються вони тут сто років тому, як ми з вами вже зауважили на попередній локації. Їх сюди привозять чехи.
Подбали організатори фесту і про збереження дерев, аби люди заради гарного фото не ламали гілки та квіти сакур, які навіть не донесуть додому, організували просвітницьку акцію «Сокотіть сакури».
Такі таблички висять саме в чеському кварталі, де є найстаріші сакури нашого міста. Такі сакури досить старі, їх не можна тягти на себе, їх не можна ламати. Не треба підтягувати сакуру вниз до дитинки, тому що ну, легше реально підняти дитину нагору або обрати ту сакуру, яка є трошки нижчою, меншою, молодшою, і там, де квіти розташовані нижче.
Програма «Сакура-фесту» насичена, аби гості не ходили хаотично, про якість дозвілля подбали організатори.
В цьому році Сакура-фест – це є волонтерський фестиваль. Сакура-фест – це є традиційний фестиваль для міста Ужгорода. Його щороку проводили, ну переважно щороку, минулого року його не було через війну. І загалом цей фестиваль є не стільки з метою якоюсь розважальною, скільки з метою організаційною. Тобто ми і так знаємо, що в цей період сюди приїде дуже багато гостей, ми цього очікували і, відповідно, всі ці натовпи туристів треба було зорганізувати. Тобто, щоб вони не просто гуляли вулицями міста, а їм було чим розважитися, їм було де затриматися в Ужгороді, тобто надати їм максимально широку програму, щоб вони побули тут не дві години для селфі, а дня три з культурною розважальною програмою.
Тож, крім кількох тематичних фотолокацій, екскурсій для гостей, святковий сакуровий ярмарок з крафтовими виробами, дитяча розважальна програма, квести, аквагрим, вечірки для дітей, а ще курсував вихідними сакуровий потяг.